Омолодженням та лікуванням шкіри обличчя мають займатися професіонали. В цьому впевнений директор Центру реабілітації та здоров'я відновлення Матвій Хренов. Саме тому косметологічні послуги реабілітаційному центрі надає професійний лікар-дерматолог.
Якісною відмінністю нашого кабінету від інших є те, що у нас працює лікар, який спеціально навчений для цього, пройшов всі необхідні курси. На жаль, в місті Житомирі та взагалі в Україні дуже часто косметологічними лікарськими процедурами займаються люди не лікарі, які на цьому не навчені, косметички, які іноді роблять те, що вони не вміють і не мають права робити, тому що вони не розуміють дуже багатьох процесів.
Окрім консультацій лікаря-дерматолога, реабілітаційний центр надає також послуги з лікування та омолодження шкіри сучасними ін'єкційними та апаратними методами.
Основним напрямком роботи у нас є видалення всіх доброякісних новоутворень шкіри. Це і папіломи, і вірусні бородавки, і, ну, власне, ряд інших, там, кератоми і так далі. Також займаємося омолоджуючими процедурами, в основному це ін'єкційні процедури. Це є редермалізація, біоревіталізація, це є плазмоліфтинг.
Лікар також додає, використовують лише сучасні, не менш травматичні підходи до лікування та омолодження шкіри, аби запобігти будь-яким ускладненням або алергічним реакціям. Одним з таких новітніх методів є плазмоліфтинг, у якому замість синтетичних складників використовують елементи крові самого пацієнта.
Ніяких синтетичних речовин ми не колемо пацієнту. Застосовуються лише елементи його власної крові. От, відповідно, можливо, виключається абсолютно варіант алергії на дані компоненти препарату, так як будь-який препарат, який би він не був, він все одно містить білкову частину, на яку навіть в нуль цілих нуль десятій сотій частині можлива алергічна реакція. У даному випадку абсолютно виключена алергічна реакція.
Лікарі рекомендують слідкувати за здоров'ям шкіри обличчя з молоду і не зволікати з її лікуванням. Центр реабілітації та здоров'я відновлення також надає послуги з нейрореабілітації та лікування опорно-рухової системи. Усім клієнтам гарантують професійний підхід у лікуванні за адресою місто Житомир, вулиця першого травня, двадцять.